1 лютого Служба безпеки України разом із колегами по силовому блоку провела низку масштабних оперативно-слідчих заходів, направлених на боротьбу із внутрішнім ворогом, інформують на офіційному сайті СБУ. Як заявив очільник Служби безпеки України Василь Малюк, мова йде про відпрацювання осіб, котрі своїми діями шкодять безпеці держави у різних сферах, зрадників України і агентів російських спецслужб, представників організованої злочинності, посадовців, чиновників і корупціонерів, котрі підривають економіку країни і стабільне функціонування оборонно-промислового комплексу тощо. Відтак, вчора в рамках відкритих проваджень у різних регіонах України відбулися десятки обшуків і вручення підозр фігурантам справ. Зокрема, обшуки проводились у податковій, бізнесмена Ігоря Коломойського, ексочільника МВС Арсена Авакова та вручення повідомлень про підозру високопосадовцям Міністерства оборони. Також звільнено весь керівний склад митниці. Відповідно, за рішенням Кабінету міністрів України було звільнено В'ячеслава Демченка з посади ТВО голови Державної митної служби, Юрія Сотника з посади першого заступника голови Держлісагентства, Олександра Шуцького з посади першого заступника голови Держмитслужби, Андрія Лордкіпанідзе з посади заступника голови Держпродспоживслужби. Щодо заступника голови Держмитслужби Руслана Черкаського розпочато дисциплінарне провадження, його відсторонено від виконання обов'язків. Також СБУ затримала співробітника Укроборонпрому, який працював на російську воєнну розвідку. Встановлено, що фігурант приховано збирав інформацію про наявне українське озброєння, яке надходило підрозділам ЗСУ на Східному та Південному фронтах. Зловмисник готував звіти для окупантів про наслідки російських ракетних ударів по столиці. Для цього їздив по місту та фіксував зовнішній вигляд українських об'єктів після обстрілів. Під час обшуків у затриманого виявлено засоби зв'язку із матеріалами, які підтверджують його злочинну діяльність. На підставі зібраних доказів слідчі служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану.